Доброї вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде. 2024 хай минає, всі насолоди забирає.
Щедро миру Україні ми попросимо у молитві, щоб добро було у родині, щоб перемогли у битві.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане, Україна вічно буде, переможний мир настане.
Ми вінок синів і дочок, в коло стали всі разом. Ми єдині, мов віночок, з Новим роком і з Різдвом.
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого життя свого для дітей України не шкодує.
Ми дякуємо за тепло, за мирний день, за світло і
Любі наші тати, братики та дідусі, ми вам простелимо сердечко дорогу, щоб на український мир настав землі, щоб ви нам у цьому році принесли перемогу.
Ми вплели у цей віночок щедрівки та колядки, всі обереги нашого народу прикрашили взяли остатки.
Колядочка надія, щоб здійснилася мрія, геть з України враже, як святий дідусь скаже.
Колядочка на любов, щоб брала сина синьо-жовта кров, усім патріотам українцям любові й повінцям.
Щедрушечка на щастя мами і тата, приятна плечася наша родина. Щедрої долі, щоб всього в хаті було доволі.
Щедрушечка на добро учителям нашим, щоб добре було.
Не в укриттях вам, а в класах уроків за руку із учнем упевнених кроків.
Щедрушечка на здоров'я, бажаємо всіх з любов'ю, життя без сирен і тривог, благословення Бога.
Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Ісусе маленький на пахучій сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє.